Рідні мої, і знов я наготувала небагато цього разу. Як і завжди, компот, цього разу яблучний. Тут бозбаш обожнюю. Це один з найулюбленіших моїх супів. Він з бараниною, з яблучком. Я давала вже рецепт, розповідала, як сильно його люблю. Дуже-дуже смачний, такий з кислинкою, плотненько, томатний. Також з бараниною плов. Так, в мене просто був шмат величенький баранини. Поділила м'якоть сюди з кісткою в бозбаш. Смачний, звичайний плов, нічого зайвого. Детальніше все розповім про всі страви у сторі, як і завжди. Далі тут простенький салат, огірки, помідори, сметанка, фарширований перчик. Завжди в сезон робимо ось такий перчик. Не той, що з м'ясом, а той, що з овочами. Обожнюю як гарячим, так і холодним. На гарнір я можу просто їм снідати, обідати, вечеряти. Дуже смачний. Питали, чи потрібен вам рецепт. Казали, що треба. Так що завтра буде окремо цілий рецепт цього перчику. Далі, омлет з овочами. Нещодавно давала рецепт. Дуже швидкий сніданок. Єдине, всередину цього разу ще й сир додала моцарелку. І останнє, що на десерт, пиріг з персиками. На сирному тісті також вже є рецепт, все вам попіднімаю. Так що біжіть в сторі, все детальніше розповім. І буду давати посилання, як і завжди. Дякую заздалегідь за ваші лайки та коментарі.